Вітаю! Так що буде далі? Що буде з війною в Україні? Адже ми вже зрозуміли, ми обираємо не мир як баланс, а ми обираємо війну як можливість встановити справедливість. Ну окей, щойно я записав відео про мир і війну і баланс, а, на прикладі Ізраїлю і сектору Газа, можете подивитися, але це стосується і України. Нам це ближче, нам це зрозуміло. Коли нам пропонують якусь модель миру, а, то ця модель миру передбачає, що ми маємо чимось поступитися. Якимись ідеологіями або, ну, якимись тимчасово територіями, про це також йшла мова, можливо, якимись амбіціями, можливо, якимись прагненнями. Але люди обирають не це. Люди вважають, що гармонія, баланс – це не дуже правильно, адже цей баланс, це як середня температура по палаті, не влаштовує нікого. Ну, мається на увазі, не влаштовує верхівку. Людям звичайним, в принципі, плюс-мінус, а, хотілося б, щоб був мир. Люди плюс-мінус готові на якісь компроміси, якщо вже ситуація так розгорнулася. Але як же ти будеш готовий до компромісів, коли в центрі Києва є офіс одного журналіста, називаємо його журналіст X, який нещодавно в, на одному з телеграм-каналів передав свою розмову з доставником. І там хлопець каже, ну ми ж не витримаємо, Російська Федерація, ось ви ж бачите, вона потужна. Журналіст почав пояснювати, ну знаєте, відчув себе, ніби він на ефірі. Почав пояснювати, що, друже, ти не розумієш, війна не закінчується перемовинами, компромісами, тим паче Путін на них не йде. Ну, журналіст правильно пояснював. Але доставник, молодий хлопець, запитав просте питання, а можна тоді оце все без мене? Без мене. Тобто я поїду за кордон, буду робити те ж саме за ще більші трошки навіть гроші, але буду жити в мирі, в спокої, з повагою чиновників, без оцих безкінечних стресів, горювань, трагедій, обстрілів і так далі. І журналіст обурився. Журналіст поставив питання, що а як же це так? Це має стати предметом обговорення. Це не має бути е, непоміченим. Журналіст обурився, реально обурився. Висновок. Мир насправді отаким журналістам X не потрібен. Їм потрібна війна. Але вони в ній безпосередньо участі брати не будуть. Ці журналісти у війні брати участь не будуть. Вони будуть туди посилати отаких доставників, а потім сидіти в ефірах і розповідати, як ми героїчно боремось. Ну, ми доставник.
Але не сам журналіст. І ось тут, на фоні всього цього, ми а, зустрічаємо питання про те, а що ж далі буде? Ну, раз так, то якщо ми обираємо шлях війни, і це може бути, багато країн якраз і обрали шлях війни, і рухаються цим шляхом. Тоді виникає питання, а що буде далі? І ось, будь ласка, заступник міністра оборони, один з заступників, ми прізвищ не називаємо, ми домовились, ми не робимо їм реклами, ми їх не цитуємо, ми цитуємо їхні посади. Росія буде посилювати обстріли, завдавати ударів по енергетиці та житлових будинках, щоб зламати українців і чинити тиск на союзників. Як на мене, заява абсолютно політична. Це заява не заступника міністра оборони. Це заява політика, який говорить про політичні питання. Війна триває. Компроміс нікого не влаштовує. Тому обстріли по енергетиці робимо і ми, і вони. Тому попадання в житлові будинки є і в нас, і там. Тому що є збиття, а далі воно летить куди завгодно. І це правда, яку не варто приховувати. Те, що ми взаємообстрілюємось з метою тиску на партнерів, на союзників, на своїх громадян, це дійсно так. З обох сторін працює інформаційна кампанія показати, що інша сторона робить, і війна продовжує тривати. Бо зупинка війни означає знайти якийсь компроміс, вийти на якийсь компроміс. А компромісу немає. Немає, бо він нікого не влаштовує. А відповідно і миру не буде. Бо мир передбачає компроміс, а він нікому не потрібен. Кожна сторона хоче вижати по максимуму. Ну, власне, ви це зустрічаєте в житті. Дуже часто люди, люди, компанії, неважливо, групи людей, ви в себе на роботі тиснете і витискаєте з підлеглих, там, з опонента, ще кого-небудь, витискаєте, от просто вичавлюєте все по максимуму. То чому ви вважаєте, що на великому, високому рівні політики, президенти, прем'єри, міністри оборони, заступники, чому ви думаєте, що там люди себе ведуть інакше? Ми ж з вами не йдемо на компроміси одне до одного. Ми ж з вами готові сваритися, досягати по максимуму свого, вичавлювати бізнеси конкурентів. Ну ми ж такі, ми ж так робимо. Чому ви тоді вважаєте, що там інакше? Це закладено в людській природі. Тому, на жаль, але війна на мою думку, поки що буде тривати. Бо ще не настав той момент, коли компроміс виявляється набагато кращим, ніж війна. Напевно, можливо. Мало жертв, мало руйнувань, мало горя, мало страждань, мало. Напевно, мало. Бо ніхто на компроміс, щоб зупинити це все, іти не хоче. Ну, напевно, ідеологія, справедливість важливіші. Ну, раз так, то мусимо жити в тих реаліях, які є. Проблема тільки в тому, що справедливість у кожного своя, і через засоби масової інформації вони там транслюють у себе своє розуміння справедливості. І нав'язати їм інше розуміння справедливості не вдасться. Тим паче, що це, це все відбувається в контексті європейців, які закуповують у Російській Федерації газ і нафту. І продовжують це робити, незалежно від того, що там говорить Трамп, як він намагається вгамувати Європу від таких рухів. Вони продовжують купувати нафту і газ. От виникає питання, як росіяни сприймають війну в Україні, якщо сама Європа, підтримуючи Україну, при цьому, при цьому закуповується в Російській Федерації? Справедливість? Інтереси? Чи що? Відповідь дуже проста. Війна для багатьох країн стає якраз балансом, в якому вони заробляють. Тому війна – це не про справедливість. Війна – це про інтереси тих, хто на війні може крепко заробити. Ми, на жаль, ми, звичайні люди, тільки втрачаємо на війні. Але хтось, в тому числі і в Україні, суттєво на війні заробляє.